Щирі вітання з незламного Харкова. Я Олена Плотникова. За покликанням і за фахом я вчителька і дуже пишаюся цим. Так склалося, що свою педагогічну діяльність я розпочинала в середній школі. Згодом, коли стала мамою і мій син зростав, мене зачарувала саме початкова освіта. І от вже понад чверть століття я надихаюсь дитячою творчістю і надихаю дітей творити. Вже 17 років я заступниця директора з навчально-виховної роботи. І до моєї зони відповідальності входить супровід педагогів дошкільної освіти. І тому своє бачення важливості розвитку творчого інтелекту як основи для підприємливості, успішності і зростання особистості я розпочну саме з дошкільної освіти. Від народження дитина пізнає світ і з допитливістю досліджує його. Ця природна здібність підтримує прагнення діяти і здобувати бажане. Дитині належить весь світ, але вивчає вона його через складові. Для мене це перший постулат про цілісність освітнього процесу і цілісний розвиток особистості. Це як калейдоскоп. Окремо кожен елемент, наче звичайний і непримітний. А які ж умови потрібні для того, щоб ці елементи перетворювалися на незвичайні композиції? Для такого ефекту обов'язковою умовою є певний кут дзеркал, щоб утворювалися неймовірно яскраві й неповторні візерунки, як особистість кожної дитини. У дошкіллі перевага віддається дослідницькій діяльності малечі. Чому? Мабуть, пам'ятаєте, доторкнутися, роздивитися, розібрати і не зібрати, або зібрати щось зовсім нове, послухати, понюхати і обов'язково спробувати на смак. Отже, спрямовуючи під певним кутом дитячу допитливість, ми підсилюємо закладене природою і в такий спосіб розвиваємо жагу до творчості, фантазії та креативності. Так, малюки на заняттях проводять досліди і вивчають довкілля в умовах, наближених до реальних. Як виникає дощ і тане сніг, чому висихають калюжі, чому і як з'являється веселка, як виростають рослини. Пріоритет надається кінестетичним видам діяльності, які розвивають ліву частину мозку, що відповідає за схеми, числа та алгоритми, і праву, яка бачить світ образами і творчістю. Саме тактильні відчуття дошкільників створюють атмосферу безпеки, турботи, знижують тривожність, підвищують упевненість дитини у своїх силах.
Тож діти, продовжуючи здобувати освіту в новій українській школі, більш адаптовані до нових умов освітнього процесу та його особливостей. Як тренерка НУШ, я переконана у дієвості мультипредметного підходу, який дає змогу цілісно сприймати об'єкти та предмети вивчення. З дорослішанням дитина не тільки спостерігає за дослідами, але й ініціює їх. Це теж про творчість і фантазію. Математика вивчається через зв'язок з життям та з іншими предметами. Діти вирішують, чи можна розмістити килим розміром 3 на 4 метри у кімнаті площею 12 квадратних метрів і за яких умов. А потім створюють орнамент для цього килима, добирають інтер'єр у цій кімнаті, рахують бюджет та визначають заощадження після закупівлі необхідної кількості матеріалів для ремонту. І так можна продовжувати. Через творчість і мультипредметність формується мовленнєва і комунікативна компетентність. Разом з EdCamp у літньому таборі «Розумне літо» я проводила цикл занять за твором Елеонор Портер «Поліанна» для учнівства молодшої школи. Подорожуючи сторінками книги, діти досліджували емоції, розробляли тематичні постери про радість, виготовляли таємні ресурсні нотатники, вчилися писати листи та висловлювати свої думки сенканами та віршами. Так розвивається креативність, критичне мислення і не тільки. Як сен-методистка освітньої платформи «Повір» докладаю зусиль, щоб творчість наскрізно втілювалася учнівством на зустрічах віч-на-віч і ставала рушієм для досягнення дітьми ще непідкорених вершин. Усі справи творчо. Інакше навіщо?
Вітаю! Я Тетяна Бойко, вчителька початкових класів, тренерка НУШ, освітня експертка. Переконана, що наші найкращі вчителі – це наші діти. Їхня природна допитливість вражає, фантазія і мрійливість не мають меж. Сміливість втілювати у життя свої ідеї проявляється в їхніх діях. Будувати фортецю із підручного матеріалу, розробити складну схему розумного робота-рятувальника, вигадати пригодницьку історію про прибульців з інших планет, або ж намалювати дизайн зоопарку майбутнього з ліфтами для черепах. І це ще не все. Як же нам, вчительству, не втратити ці найцінніші якості особистості? Кен Робінсон аргументовано пояснює те, що шкільна освіта вбиває у дітей творчість через зосередженість на запам'ятовуванні фактів і виконанні тестів. Чому разом зі зростанням дітей у школі зростає страх помилки, і діти перестають креативити, мислять лінійно, шаблонно?
Гаджети й девайси, смарт-годинники й телефони, інтернет і біткоїни. Адже усього цього могло б не бути. Усе це з'явилося завдяки людям, які мали сміливість мислити інакше. Це виклик для творчої уяви, креативного мислення і здатності бачити за межами можливого. Серед наскрізних вмінь, що формує нова українська школа, чільне місце посідає саме вміння творчо мислити. Тож як нам підтримувати та розвивати в учнівства творчий потенціал? Запрошуйте на свої уроки відкриті проблемні запитання. Що, якщо сонце світитиме і вдень, і вночі? Яка модель паперового літачка подолає довшу відстань? А що було, якби люди вміли літати? Такі і багато інших запитань з викликом на творчості і фантазії ми досліджуємо на інтегрованих уроках та креативних проєктах. Ознайомтесь зі STEM підходом і практикою формування та розвитку творчої уваги на тренінгах для освітян у EdCamp Академії, де на засадах рівний рівному я ділюсь своїми знахідками і власним досвідом. Розвиток творчого інтелекту в учнівства, на мій погляд, неможливий без розвитку соціально-емоційних навичок. Саме це позитивно впливає на загальний розвиток, академічну успішність та в цілому на майбутнє кожної дитини. Ще раз переконалася в цьому, ставши SEN-педагогом на освітній платформі «Повір». Спостерігаю, що більш дорослих дітей середньої школи творчі завдання мотивують і захоплюють. Творча діяльність допомагає їм виражати і приймати своє «я», пізнавати свої таланти, добре розуміти себе та інших. Запропонуйте дітям цікаве завдання. Головне, щоб кожна дитина розуміла мету, для чого їй це потрібно. Тоді вона буде вмотивована і обов'язково створить щось незвичайне. Насправді для цього достатньо небагато – аркуш паперу і олівці. Попросіть дітей пофантазувати, можливо, заплющити очі і придумайте щось незвичайне. Запропонуйте додати деталі, попросіть придумати історію про це і презентувати її. Цикл таких креативних занять «Пізнавайка» я проводила у малій EdCamp Академії та дитячому онлайн-таборі «Розумне літо» у березні-серпні 2022 року для дітей, які через повномасштабну війну не мали змогу навчатися у своїх школах. Такі творчі заняття допомагають стабілізувати внутрішній стан дітей, підтримують, повертають відчуття благополуччя і є наснагою для дітлахів. З чого почати? Ділюсь тим, з чого починала я. Покажіть дітям звичайні предмети, до прикладу, ложку і коробку, і попросіть їх придумати 10 способів їх нестандартного використання. Або ж знайдіть 5 спільних рис і 5 відмінних. Відповіді вас точно здивують. А ще використовуйте творче письмо. Випадково оберіть кілька слів або ж термінів з теми, яку вивчаєте. До прикладу, літак, конверт. І попросіть написати коротке оповідання, використовуючи ці слова.
Також заохотьте їх творчим дизайном, попросіть учнівство створити ескіз продукту або рекламу для вигідного товару. Вони придумають концепцію, логотип, слоган, маркетингову стратегію, а можливо, в майбутньому і втілять її у життя. Допоможімо нашим дітям вже зараз стати творцями їхнього майбутнього.